Вже більше 35 років нурофен допомагає мамам долати жар та біль, коли їхні дітки хворіють. Нурофен 35 років разом з мамами. Для дорослих обирайте новинку від симптомів застуди та грипу. Нурофен Колденфлю. Ніколи не зупиняйся. 200 років з вами. Аміксин IC для імунітету. На захист від вірусів. Аміксин для профілактики та лікування. Розумний вихід при застуді та грипі. Аміксин. Газ однаковий. Ціни різні. Постачальників багато. Конкуренція палає. Хай палає. Аквамаріс втілює силу Адріатичного моря, що допомагає носу чинити опір бактеріям та вірусам. Аквамаріс моря рішень для носа та горла. Мене назвали на честь героя, ім'я якого гриміло на всі Карпати. Його золоті скарби. Я зберіг. І до сьогодні я легенда І Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Історії створюються тими, хто не пасує перед труднощами. То на тлі старих перемог будує нові 225 років створюємо історію. Понеділка по четвер о 20.45. Вам потрібен тюнер зі знижкою 50%. Для того, щоб знаходити на телебаченні все, що вас цікавить. Підключайте супутникове телебачення. Віасад і насолоджуйтесь. Віасад твій супутник по життю. Ергоферон це боротьба з вірусами. Полегшення симптомів, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон комплексна допомога при грипі та застуді для всієї родини. Діти чекають на новорічне диво, і якщо поруч улюблений барні, воно обов'язково станеться. Доповніть свята розвагами. Шукайте святкові упаковки барні з доповненою реальністю. Мераліс поліпшує носове дихання, Мераліс полегшує відтік слизу, Мераліс діє до 12 годин, Мераліс – могутній союз ліків та моря. Щаслива, тому що поруч ті, кого любиш. Казкова, тому що віриш у дива. Змінюйся кожного дня. Обирай якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе. Понад 18 років наша ряба підтримує вас у щоденній турботі про рідних та є лідером серед виробників курятини в Україні. Наша ряба вирощує курочку без антибіотиків, що вперше в Україні підтверджено незалежним аудитом. Боляче ковтати та сильний біль у горлі. Тобі потрібен стрипсілс-інтенсив. Він бореться із запаленням глибоко у тканинах горла для тривалого полегшення болю. Прощавай біль у горлі зі стрипсілс інтенсив. А також використовуйте спрей Стрипсілс інтенсив, що діє до 6 годин. Сонце з піласи горечі стомки. Дякуємо, що прикроїтись про нас. Завжди виглядати як після відпустки. Це можливо, намагаюсь частіше їсти фрукти та овочі, вживаю менше цукру, ну майже щодня, і обов'язково приймаю еліміналь гель тричі на день. Всього за два тижні еліміналь гель забезпечує детокс, сприяє відновленню екосистеми кишечника та очищенню шкіри. Менш помітні пори та кола під очима. Кружна та сяюча шкіра. Елімінальгель відкриває здорову та красиву шкіру. Зустрічай оновлені пельмені Левада. Справжні м'ясні смаколики. Негайно, м'ясно. Класно. Пельмені Левада. Негайно, м'ясно, класно. Інколи щоб зробити крок вперед, потрібно повернутися назад. Знаю, це кльова ідея, але я хочу розпочати все спочатку. І цього разу не ховатись. Тепер всі дізнаються про справжню Сашу мовця без прикрас. Я не ідеальна ніколи неї не буду. Але хіба не в цьому весь кайф? Секс інста і ЗНО. Дивись перші серії в інтернеті. Натуральний лорде з юлайзером потрапляє до легенів одразу і ефективно розріджує та виводить мокротиння. Лорде прямий шлях до виведення мокротиння, у 2021-му. Важливий лише голос. Хто вони? Нові тренери Голосу країни. Перезавантажені. На один плюс один. Зустрічай новий рік по нашому. Нам би щось українське справу. з нашими традиціями. А, в хату. З нашими пригодами. Усе безпечно <клес> з нашою родиною. Та ще й не один раз. <клес> українське святкове кіно. На один плюс один. Світ змінився, але традиції не змінюються. Угіруй забули, як завжди. Святкуй новий рік разом з один no Ти не один. Хориміні вірьовки і мила. Зимовий кубок. Добрий вечір тобі, пане господарю, рік такий собі получився. Ліга сміху. Зимовий кубок. Частина 2. Прем'єра у п'ятницю о 20.45 на 1+,1.